Привіт всім, мої хороші, привіт всім, мої найкращі. Сьогодні у нас день релізів. Вийшли сьогодні насправді цікаві релізи, на які я хочу разом з вами відреагувати. Тож ставте вподобайку, мені буде цікаво, щоб ви писали свої думки в коментарях. Хто дивиться це відео на прем'єрі, пишіть в коментарях, а не в чаті, це дуже важливо. А хто ще не подивився мої попередні відео, заходьте на канал після цього відео і обов'язково дивіться. А я хочу переходити до реакції. Ну що, погнали? І перша пісня, і перший кліп, на який ми будемо реагувати, це Наталя Могилевська Лілу сорок п'ять відправила Message. А Наталя Могилевська вирішила зробити ремейк. І знаєте, це цікаво, що вона зробила це з Лілу сорок п'ять, тому що Лілу сорок п'ять, вона дійсно унікальна співачка, да, в неї унікальний тембр, в неї унікальний стиль. Я вважаю, що вона недооцінена в українсь-, українському шоу-бізнесі. Взагалі мені Лілу сорок п'ять просто один в один, як Роман Бутурлакін. Лілу сорок п'ять як сестра-близнючка Романа Бутурлакіна. І я не знаю, або вони щось приховують, або в мене щось з моїм зором. Наталю Могилевську. Наталя Могилевська завжди тягнулася до чогось нового, до молодого. Це вже було давно, ще пам'ятаєте, Натусік залітай на шампусік в неї був. І до цього в неї була пісня з Максом Барських, там якась колаборація «Хлоп-хлоп». І в неї якась там була пісня. Коротше, Наталя Могилевська завжди м, така е, новаторша, чогось, не боїться експериментувати. І ось зараз цю версію відправила Message, мені дуже цікаво послухати. А, легендарний хіт Наталі Могилевської, що став саундтреком покоління в дві тисячі шостому році. Боже, це було в дві тисячі шостому році. Я жив в селі, дивився караоке на Майдані і мечтав попасти на те караоке на Майдані, а потім мечтав попасти на той шанс. В ітогі я попав на караоке на Майдані. <laughs> Слава Богу, цього випуску немає в інтернеті. Спочатку це мав бути лише один спільний виступ на закритій події, але експеримент несподівано переріс у повноцінний реліз з новим аранжуванням та сміливим відео. Ну давайте дивитись, давайте слухати. Боже, дуже красивий вокаліст такий.
Любов то велика сила,
Вау.
хтось істину відкрив, ти так його хотіла,
Вау. Боже.
коли він говорив.
У мене аж мурахи.
Він брав руками, гарячу і смішну, я тілою тілами сливалися в одну.
Ну тут Наташа чуть-чуть переграє. Отут, отут хорошо. От коли Наташа дивиться в камеру, коли крупні якісь плани, дуже добре. Але є деякі моменти, коли от там занадто пафос якийсь був зайвий, але ладно.
Відправила Message, я поринала весь екран, відправила Меседж, що все неправда і обман. Відправила меседж.
Дуже подобається, як прочитала, да, в своєму стилі цю пісню Лілу сорок п'ять. Як, в якій прекрасній формі Наталя Могилевська, я не можу.
Коли він рано вийшов, що більше не прийде, її зустріла тиша,
Боже, а скільки локацій, скільки образів.
очима сироти,
Слухайте, мені дуже подобається, які, знаєте, такі всі абстрактні сцени.
яку ніхто не хоче, яка завжди одна, які всі різні.
Да, воно все так, на такому нерві все зроблено. Круто.
Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що це неправда і обман. Відправила меседж,
Боже, цей образ в чорному, в чорній сукні Наташі, боже, як, як красиво виглядає Наталя Могилевська.
не хочу жити. Відправила меседж, відправила меседж, як море на весь екран.
Вау, ну, круто. Круто.
Відправила меседж, що все неправда і обман.
Вау. О, боже, у мене мурахи, не можу вам показати.
Відправила меседж, розбитого серця знак.
Вау.
Відправила меседж, що я не хочу жити. Так.
Вау. Браво! Слухайте, як круто реінкарнували пісню. Хоча ця пісня була українською, да? Але якби там, якщо говорити, коли там артисти перекладають свої російськомовні хіти, то ось саме так потрібно реінкарнувати, міняти стиль, шукати якусь нову подачу. Так не просто перекласти, а дійсно щось внести нове. Ну, тобто це дійсно, ця пісня звучить абсолютно по-новому. Да, у нас там збереглась основна вокальна якась мелодія, але все одно вона змінена. Вона змінена в стилі Лілу сорок п'ять, і це просто супер вдалий експеримент. Я не розумію, чому тільки зараз десять тисяч переглядів на цьому відео. Ось це я, ось це я розумію якість. Вау, браво! Я... Круто! Це дуже сильно. Це прям дуже сильно. Кліп, да, постарались в кліп, да, знімали там на студії, все дуже дешево, але все одно круто обіграли з образами, круто донесли ось цей посил. І вона, знаєте, ось вона в-, водночас як і драматична, і так само вони якось проспівують з якимось, знаєте, з іронією. Вау! Вау! Боже, давно від Наталі Могилевської не було таких сильних робіт. А тим паче з Лілу сорок п'ять, ну це супер, реально супер вдалий реліз. Я не знаю, як вам, але мені цікаво, як вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я в захваті.
Вау! Я не думав, що на мене спр- справить таке враження ем, їх дует. Я реально цю пісню сприймаю абсолютно зараз по-іншому. Круто, вау! Дуже сильно. Фух. Друзі, перед другою піснею я хочу вам нагадати, що ви можете доєднатися до курсу з мобільного монтажу. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте велику базу знань. Ви навчитеся і монтувати, і знімати, виставляти світло, працювати з нейромережами. Просто перейдіть під цим відео, є посилання на мій телеграм-канал, де я вам все розписав. Курс освоюється дуже легко, хоча там дуже багато інформації, це дуже зручно, ви можете вмикати те, що вам цікаво, освоювати, собі класно монтувати, комусь класно монтувати, подарувати цей курс комусь можете, без проблем. Даруйте, тому що знання дарувати – це, мені здається, найцінніший подарунок. Вау! Я, бачите, я говорю про курс, але я до сих пір під враженням від Наталі Могилевської Лілу сорок п'ять. Вау! Круто! Наступний наш реліз – це співачка RONY. Насправді я ще не відійшов від її «Пригадай, як було», у-у-у», від її кавера на ремейку на Ірину Білик, тому що, до речі, дуже вдало зробили ремейк. Також в мене є огляд на каналі, хто дивився. А, і RONY випускає нову пісню, яка називається вже пісня, сингл, да, не ремейк, називається «ШАФА». Давайте почитаємо, що написала RONY в своєму прес-релізі. До речі, RONY мені надіслала подарунок, я вам його покажу. А я вам зараз його покажу. Ось таку шафу мені прислала RONY. І там є ще записочка, в якій написано: у кожного є свій скелет в шафі. Ну, я такий думаю, ну які в мене є скелети в шафі? Вроді би чесний, добрий, хороший, ну нічого, ну вроді би не Ектор Хіменес Браво, чесно. І тут я вирішив відкрити цю шафу.
Помогите мне.
І тут не скелет, а я. Чуть-чуть, конечно, мій моральний стан, <laughs> конечно. Це я. Ну, щось десь похоже, конечно, не знаю. Да, похоже на мене чи ні? Е, ну, тобто в мене немає цих скелетів, ви зрозуміли. Якщо ви думаєте, що пісня «ШАФА» про меблі, то ви помиляєтесь. З гумором і з легкістю RONY доводить, що навіть найзручніші моменти можуть стати найяскравішими спогадами. Слухай разом з друзями, де перетворює звичайну шафу на портал у власний всесвіт, де є лише ви, ваші секрети та трохи комічної паніки. Ха. Ну давайте, давайте. Послухаймо і подивимось.
А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти. А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі.
О, подождіть, вибачте. Ну, мені вже подобається. Хотів подивитися, Влад Шеріф знімав кліп чи ні?
Продюсер by Іван Клименко. Нічого собі, RONY доросла. До Івана Клименка вже доросла. Нічого собі. А у Вані Рассела не хоче вона зробити пісню? <laughs> Ні, ну круто. Влад Шериф, директор. Да, Влад Шериф. Клас. Мені дуже подобається їхня колаборація, їхня співпраця. Влад Шериф завжди знімає класні яскраві відеокліпи. Да, потрібно ще зауважити, що у нас все-таки тін-поп.
Ховайся швидше, речі
Да, типу, у нас в тексті мої батьки, що там, не повернулись, чи ще не повернулись, чи повернулись з роботи. Тобто в нас все-таки це дуже класно, що вона, RONY, налаштована на, ну, аудиторію свого віку. І це класно, у нас дуже мало такої музики.
зібравши, мій батько добрий, але не завжди. Ти налякався, ховаєш очі, забирай свої квіти та молодші.
І я хочу підмітити, що у RONY, от я вже дивлюсь не перший відеокліп, вибачте, що ставлю на паузу, але от зараз, якщо я помітив, то маю про це проговорити. В неї весь час, да, оці хореографічні постановки, це дуже круто. В неї, типу, не просто да, стала в кадр, по, зняли крупний план, общий план, дальній план, з коптера політали, все. В неї є якась не просто хореографія в кліпі, в неї вона, ну, продумана, тобто тут до цього репетирували, як там буде проїжджати камера, тому що там є такий рух. Тут, ну, тобто в рухах я бачу, що тут теж закладений сенс. Ну, старається людина, старається дитина, молодець.
А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі
Боже, подождіть, я не встигаю за цими образами. У нас уже другий кліп і сто п'ятдесят сім образів. Нравиться.
ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти.
Повернулись все-таки. Хахаля ховає в шафі, чи хто це?
Такий веселий, а я така шал. Зрозуміти ніколи. Е. Ні наші ігри, ні наші приколи.
Боже, ще образ. Я, я...
На жаль, а у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти.
Ну, запам'ятовується. Хороший приспів.
Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти. А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти.
В смысле, все, вже кінець? Мої батьки повернулись з роботи.
Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти.
А вони прийшли. Боже, ну я в шоці. Ну, хороша робота, класна робота. Вважаю, що... Знаєте, мене бісить те, що в, в Тіктоці в нас вірусяться, ну така дурня. А є от класні пісні, от, наприклад, це класна пісня, яка націлена на аудиторію там підлітків, школярів, студентів. І є класний приспів, який би класно б зараз би залітав в Тіктоці. А в нас в Тіктоці залітає... А що в нас, кстати, залітає?
Ну, от вважаю, що ось ця пісня має залітати в Тіктоці і пісні Вані Рассела. Мені сподобалась робота, приспів класний, хуковий, коротка пісня, дві хвилини звучить. І є оця частинка, ще дуже крута була в другому куплеті, коли йде такий цікавий вокаліст наверх. Молодець, молодець. Обов'язково рекомендую послухати, переслухати і подивитися. Класний, кстати, кліп. Другий кліп, друга пісня, вот так от. Що на нас чекає від Артема Пивоварова? Хто не дивився вчорашній випуск, де я розповідав, як зірвали концерт Артема Пивоварова в Нью-Йорку, переходьте після цього відео, ну, тільки після того, як ви доєднаєтесь до курсу по мобільному монтажу, потім можете <laughs> подивитися е, моє інше відео, а потім послухати ці релізи, які сьогодні ми слухаємо разом з вами. Артем Пивоваров, The Вуса і Ziferblat. Ziferblat. До речі, в мене також є новина про Ziferblat, що Федір з гурту. А, мені... Боже, мені в коментарях, скільки навіть хейтерських коментарів прилетало, що що, це неправда, це неправда, нікуди він не пішов і так далі. Окей, окей, зараз ми подивимося, чи є він у кліпі, чи нема. <laughs> Давайте прочитаємо прес-реліз. І про Артема Пивоварова я, до речі, хотів ще трішечки поговорити. Ну, давайте зараз прочитаємо прес-реліз. «Будь здоров, калейдоскоп естетики в новій роботі Артема Пивоварова, «Ziferblat». Робота створена на межах авторського проекту Артема Пивоварова «The Вуса». Артем Пивоваров продовжує проводити над сторінками сімдесятих, дев'яностих, вісімдесятих років, загортаючи вайб тих часів у різні музичні стилі. Цього разу до команди вусанів приєдналися представники України Євробачення «Ziferblat». А результатом співпраці стала драйвова пісня «Будь здоров». Дякую. А це перша робота проекту «The Вуса», в якій немає акценту на кумедних історіях чи складних жартах. Окей. А, тут забули дописати, що доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Це погано. А, про Артема Пивоварова ж хотів сказати. От трішечки мені, а зараз творчість Артема Пивоварова трішечки розмита. В тому плані, що, от скажу по собі, мені дуже подобалась творчість, от, там, звичайно, до, до повномасштабного вторгнення мені подобалась. Мені дуже подобалась пісня «Маніфест», просто це улюблена моя пісня, то, як вона зведена, то, як вона взагалі звучить в навушниках, це просто бомбично. Е, в проєкті «Твої вірші, мої ноти» мені подобалась та пісня, яка, ну, в принципі, не сильно зайшла. Мені дуже подобалась пісня «Ти знаєш, що ти людина». Просто то, як вона звучить, вона в мене є в плейлісті, я слухаю її майже щодень. Я люблю таку, знаєте, Пивоварова ніжного вокаліста, красиві якісь такі цікаві гармонії, мелодії. А зараз от для мене якось він, то «Твої вірші, мої ноти», то окремо Артем Пивоваров, то The Вуса. Якось всього так багато. А, то от нещодавно взагалі якийсь жорсткий рок був. І якось воно так розмито трішечки, і я не бачу цілісної картини. картини. Але зараз прийдуть е, прихильники Пивоварова, почнуть мене хейтити. Чому завжди якісь мої особисті думки сприймають як хейт? Це не хейт, люди, мої хороші, це не хейт, це музична критика. <laughs> Від Ванечки Рассела. А, от трішечки оця розмита історія мені в ньому. Ну давайте под... До речі, оце Ябадабаду е, була цікава робота е, в Пивоварова. Я так розумію, він робив акцент на якомусь хуковості, щоб воно залетіло в Тіктокі. І це класно. Це класно, але м, знову ж таки, якось трішки втрачаються, розмиваються кордони е, первинного, первинної творчості Артема Пивоварова. Тобто хтось починає гнатися за трендами, або щоб там пісня завірусилася, і, ну, все-таки не хотілося б цього, тому що Артем Пивоваров музикант, і хотілося б, перш за все, щоб музика була на першому місці, а не те, чи залетить пісня, чи не залетить. Вот про що я. От, розумієте. Собака гавкнула. <clears throat> Тиша поквакнула. Окей, ну давайте. І, до речі, чи є Федір Барабанщик, чи немає? Зараз буде відповідь. Або я буду правий, або буду я правий. Окей. Боже, я подумав, що це семпл коняки. Знаєте, вставили, типу, як... А, Фігаро, я понял. Окей. О, Боже, Фігаро тут, Фігаро там. Є в мене один знайомий, який Фігаро тут, Фігаро там. Угу. Є такі люди. А як твоя душа тут? Фігаро тут, Фігаро там. А як твоя душа? Фігаро. А, я рятую? Ні-ні-ні. Ну, я не бачу. Нема Федора? Федора? М-м-м, нема. А, ем, я, коротше, проблемка. Я не чую Ziferblat. Я не чую, я чую Пивоварова. Може, він на бек-вокалі десь там, на фальцеті? Ой, до, дуже класний, теж яскравий кліп. Ну, там написано було, що вони там, що там було написано, що якось вони відійшли від кумедних історій, хорошо, але комедія все одно залишилась. <laughs>
Я втікаю швидко кроками за блакитними потоками.
Окей. Ось і Ziferblat. От мені є в цій пісні зайвим дуже багато цих вставок. Ага, ага, ого-го. Воно якось, знаєте, тільки вливаєшся в цей ритм, да, пісні, тут тебе збивається штука. Окей. Я не спорю, що цього не має бути, але, ну, мені забагато. Давайте, ідіть ставте дизлайк. <laughs> Але, ну, хоро, хорошо, качає. Тан-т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 ан. Десь таку гармонію у когось забрали. <laughs> Десь така гармонія вже була. Ну ладно. Я б це назвав трішечки таким ф'юженом. Може, це просто таке відчуття, тому що я слухаю вперше. От є трішки еклектики в цьому. Артем Пивоваров вирішив язичка показати. <laughs> А мені сподобалось, незважаючи на те, що є якісь дивні вставки в цій пісні, які б я б прибрав, ну ладно. Або зробив їх більш м'якшими, знаєте, якось би в едліби, в ейри пустили. Це занадто було якось так ух, в лоб. Ну ладно. Ще мені сподобалось, що Артем Пивоваров розкрив по-іншому Ziferblat. Да, у нас Ziferblat, вони такі, типу, ну такі, отакі. А тут він вивів їх з зони комфорту. І їм також личить. Ну, тобто, ем, насправді, е, такий новий подих для гурту Ziferblat. І, ще раз повторюсь, личить. Також вдалий експеримент. Подождіть, а в мене буде якась, ну, типа, ну, що мені Камалію зараз обратно обозрівати? Ну, я хотів щось прокритикувати. Три абсолютно різні пісні сьогодні у нас були. Дали абсолютно різний настрій, і при тому, що всі зроблено якісно і класно. Крім дешевого вентилятора в кліпі Пивоварова і крім дешевої фотостудії в Наталі Могилевської, але вони її хорошо обіграли. Ну це, ну, це реально круто. От. Ну, надо було мені ложку дьогтя додати в цьому все. Друзі, я чекаю ваші думки в коментарях. Мені цікаво почитати. І цього разу я буду знову відповідати на кожен ваш коментар. Тож починаємо писати, щось запитувати. Ну і, звичайно, можете питати щось про курс мобільного монтажу і, звичайно, доєднуватись до нього. А зустрінемось з вами уже зовсім скоро в новому відео. Бувайте!